Друзі телефонують, прагнуть почути мене і не чують, та свої імена, сказані моїм голосом, на щастя. Та у мене немає голосу, тільки губи, іноді нерухомі, зведені без води в судомі, бо я риба глибоководна. Я риба, і цього досить для тих, хто в оправі модній очиці з дещицею солі носить, хижі, дивляться, хочуть попороти своїми іменами мою шкіру на пам'ять. Та у мене немає шкіри, а тільки луска сталева, бо я риба глибоководна, від солі пливу до світла, допоки я плисти годна, допоки я ще не всліпла, вдивляючись у береги. Закохані мріють прибити руки мої до таблички спільної з двома іменами. Назавжди. Та в мене немає рук, а тільки плавці, шановні гравці в цю небезпечну гру, і тому я від вас утечу під фанфари дощу. Фінального та не для мене, бо я риба глибоководна.